Всіх вітаю! Сьогодні на роботі показую отаку посадку, яка в мене цього року новенька для мене. Сподіваюсь, більше ніхто не зателефонує, бо другий дубль вже. Ну і це посадку, яку я побачила у Надії Гавриляк у Фейсбукові. Мені сподобалось, гарно виглядає. Це закрита система. Але я під цю марку не тільки закриту систему зробила таким чином. Купила ось такі кашпо пластик. Воно мені гарно виглядає. Це більш ніж 12. Не знаю, скільки тут сантиметрів, не міряла, може 15. І орхідейка це велика. Це не міді, ну, мабуть, більше, ніж стандарт. Квітка крупна, рожева. Де те сонечко тільки що було. От. І, ну, така велика вона крупна, тому велике кашпо. Ось що тут робиться. Я так обожнюю дивитися на ці корінці. Тут і кольори, а не тільки зелені. От, ну, клас. І ось ж квітоносик. От, ну, тому що на роботі їм подобається зазвичай. Тут більше світла, сонячна сторона, сонце попадає. Я дивлюсь, що вдома в мене навіть коли зараз сонце, то воно за будинком, за сусіднім не світить прямо у вікна, тобто розсіяне світло. А тут прям пряме сонце, ну, можна відсовувати від вікна трошки далі, в перший ряд, другий ряд, бо тут у мене толпа квітів. Ну, ось, до прикладу. От, то тут їм гарно, і багато повітря, вологість, я думаю, що така гарна, бо батареї не дуже жарять, місця багато. Так, то це ось живий мох купувала у дівчаток на Фейсбукові. Його можна живим використовувати, свіжим, можна його сушити і щось і морозять його наче. Ну, корінчики тут от внизу, не знаю, активних, зараз пошукаємо. Крупна кора, отако на дно мох. Що там у нас робиться? Ще не видно мох, оце не знаю, росте він, не росте. От, оце наче фітіль така має бути, щоб знизу йшла волога, бо цей швидко пересихає, а там ще волога є. Тобто ще я його не поливаю, цю посадку. І зараз другу покажу. Тут якось воно гарніше виглядає. О, так, зараз треба до світла. Це також у мене біла королівська, так би мовити, бо квітка була крупна при покупці, щось 13 см. Правда, дома квітла, мало було світла, то меншенька квітка, ось цей квітонос. І ось на роботі вже повилазили гілочки. Сподіваюсь, буде крупніша. Ну, таке листя, да? Не маленьке. Оці корінці активні. Ну, на роботі їм гарно. Так, тут у нас більше вологи я дала якось. О, зараз подивимося. Не завжди є часу так роздивитися. Це ось мох живий, схоже. Класно виглядає, зима, осінь, похмуро, а воно таке зелене коріння. Ну, оце тут вологи багатувато. Ну, води немає, тому ку-ку, мой фейс там. <laughs> Значить, отак виглядає посадочка. Закрита система. Тепер ось по тому ж принципу. Це орхочка Asian Coral. Так, тут на низу моха немає. Отака ситуація. Ну, замочувала. Можу зверху полити. Тут якось не так цікаво. Ну, он корінчики ростуть. От, кора там волога є, я бачу, що вона така не світла, а темнувата. От. Ну і ось таке листячко. Це тут механічні якісь ці. Ну, тобто використовую зараз свіжий цей, як його, живий мох сфагнум, той, що наш український, кору велику. І ось отак саджаю. Ну, оцю посадку її можна, коли взимку прохолодно, її можна зверху тільки поливати або краще пшикати з розпилювача. Планую на роботу принести такий з помпою розпилювач, щоб зверху гарно зволожувати мох. А оцю підливати зверху потрошку, ну, теж можна розпилювачем, щоб верхній мох краще зволожився, була вологість більше корінчикам. От, або внизу наливати, тоді зливати, якщо більш спекотно, більше, якщо тепла, сонця, то тоді можна і наливати, замочувати. Ну, треба дивитися по температурі, по освітленню. От, мені подобається зараз ця посадка, красиво. Ну, єдине, мох пахне специфічно, якщо людям кому не подобається, може, ну, якось бути некомфортно. Це на листях чимось обпшикувала профілактично. Обробки треба буде попротирати. Так, ну ось таке відео сьогодні. Всім до побачення, хай ваші орхідейки вас радують. Якщо посадка сподобалась, буду вдячна за вподобайки. Гарного дня!